Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, як ви бачите, я вже показував відео, де я після того, як я викопав картоплю, я посіяв овес. Купував овес відро. Це не то, що десь жменьку там взяв, жменьку сям взяв. І ось ви бачите, ось з цієї сторони, ви бачите, який виріс вже? О, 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 о. Отам далі до середини він йде там скільки там сантиметрів двадцять. І в кінці він знову такий самий великий. Що з ним таке, що тут не так, не знаю. І головне, що коли, ну це ж я посіяв, на слідуючий день пішов дощик, потім не було, але потихеньку почало всходити. Так сходило тут з цього краю і з того краю, посередині нічого не було. Потім, як пішли дощики, там зійшло. Але справа не в цьому. Це ж я посіяв овес і планував його перегорати. Думаю, вчеплю до М Т З, до Мотор Січа плуг, новий є плуг його рідний, і вигору. Але, як кажуть старі люди, хочеш розсмішити Бога, поділися з ним своїми планами. Ну от. Хто бачив мої останні відео з Мотор Січом, то е, звернули увагу, що він під час роботи трошки кидав димом. Ну, коли я ним почав працювати, на ньому стояв повітряний фільтр бум, е, паперовий. І сапуна, е, шлангочка йшла прямо в повітряний фільтр, то тільки було видно, як з глушничка кидає. А коли я поставив оцей масляний фільтр, о, тут о мав бути, ось, о, бачите, тут заглушка стоїть. О, тут е, е, пластмасова трубочка, болтик закручений, коротше, воно тут заглушено, щоб не було підсосу. Я коли е, шланг від сапуна сюди пустив, так коли я копав картоплю, бо до цього навантаження йшло менше, то аж звідси поперло маслом. Я не зрозумів, витягнув того шланга, поставив і тоді подивився, що в мене сапуна, ну, маслом кидало таким страшним. О, ну, хорошо, до, викопав я всю цю картоплю і думаю, ну, передорати, ну, така в мене думка появилася, що швидше всього стерлися маслозйомні кольця і треба зняти циліндра, кинути кільця і все буде нормально. Ну, але добре, що я трошки почекав, бо шукав е, компресометра для того, щоб заміряти компресію. Ну, думаю, ну, буду я його розбирати. Що я зроблю, невідомо. Думаю, треба спочатку заміряти компресію, яка є, На даний момент. А потім та, яка буде на виході. Ну і що? Ну, заказав я на AliExpress компресометра, все, він прийшов, бо був би раніше розібрав би. І що? Міряю компресію, ну, десь чотири, більше, ніж чотири з половиною. Десь чотири і сім, отако десь, не доходить до п'ятерки, десь посередині між чотири і п'ять і п'ять. Ну, це вже, ну, поцікавився в інтернеті. Ну, люди пишуть, що компресія повинна бути, ну, максим, максимум вісім. Ну, то це вже не компресія. Розбираю я. Ну, але ще ж не вник в цю всю проблему з двигунами моторсічськими Д двісті п'ятдесят. Я хотів цього, іменно цього двигуна, бо в мене був Мотор Січ з дев'яткою китайською. О, але ж я хотів цього. Ну і що? А тепер я вам покажу, що. О, дивіться. Оце його кільця. Бачите, який зазор? Це зазор в верхній частині, де він ще... Тут вироботки нема, кільця доходять до верхньої частини і все. О, і показую ось. Оце і так їх виїло. Ну, що я можу сказати? О, заміряв штангелем. Отут ширина кільця два і два міліметри. О, ну, ви бачите, який зазор. Бачите? О. О. Ну, це його рідні кільця. Я зняв. Там геть міряти не можу, бо там зазор такий, що страшно дивитися. Ось. А ось я поставив таврійське кільце. Мені, хоч я кругом цікавився, мені сказали, що кільця від Таврії один в один підходять до Мотор Січа. Так от, тут зазор, щоб це воно сфокусувалося. Не хочу фокусуватися щось. О, зазор наскільки менший. О, то я заміряв. Тут виходить зазор нуль цілих шість десятих міліметра. Ну, в, в інтернеті знайшов дозволяємий зазор на е, Таврії нуль цілих три десятих, нуль цілих шість десятих. Ну, то під нуль цілих шість десятих якраз воно падає. Ну, коли його, ну, в мене нема поршня просто, щоб я його правильно опустив вниз. О. О. Ну, це будемо рахувати, що я його опустив трошки. Ну, тут виходить, як вироботка під самим верхом саме більша вироботка, а там поступово донизу вона зменшується. Так от, Отуто, о, є зазор. один і один, десь один і два. Ну, але ж, ну, порівняти, що... Да, я це, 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 ці нові кольця не буду. А якщо ж порівняти ось ось з цим кільцем, я зараз його ставлю в верхній частині. Не то, що я його посуну вниз, я його поставлю зверху. О, рівняємо. Ви бачите, яка різниця? То кольцо нульове втоплене, а це вже вироблене. Яка між ними різниця? О. Ну що, кинувся я в інтернет. Ну, ну чому? Ну, отут, коли я беру ногтем, от з одної сторони практично нема. Ось це, отут є трошки ногтем чувствується, пальцем чувствується, що є вироботка. Ну, якщо, якщо, якщо я зможу вам показати. Не висвічується. Ну, не важно, коротше, вироботка є. Як я кинувся в інтернет, так от, отакий циліндр до Д двісті п'ятдесят двигуна з поршнем. Це без клапанів. Коштує сім тисяч. Поршень окремо, беушний, нових я не знайшов щось. Може і є. Ну, десь, якщо позвонити на сайт Мотор Січа, може в них є поршня окремо, не знаю ціни. Ну, факт тому, що поршень окремо, беушний поршень півтори тисячі. Ну, я не хочу казати, ну ось о, циліндр сім тисяч, без клапанів. Клапана це ще півтори тисячі, плюс, що їх треба притерти. Ну, може не півтори тисячі, може тисячу двісті. Ну, копійка добряча. І я прикидаю, е, китайський двигун е, сім з половиною лошадок, Грюнвальд, коштує шість з половиною тисяч. Ну, ціна шість з половиною тисяч двигун, і тут циліндр сім тисяч.
Ну от я впав в паніку. Ну це вже в мене вдруге, ось бачите, бачите, така железяка. Ой-ой, вона важка. З шпильками. Ось о, маємо вже це його тюльпан. Все, прокладки є, теоретично справа це тільки за двигуном. Ну от, тепер я стою на роздоріжжі. Ну, хотілося б мені зробити цього Д двісті п'ятдесят двигуна і чувствую, що я все-таки кину кільця сюди. Ну, однозначно, як мінімум, я сезон вироблю. Якщо воно з таким зазором працювало, то тут зазор в раза чотири рази менший. Швидше всього, компресія буде більша. І я думаю, що вийду з положення. Ну, єдине, що потрібно знайти клапана. Бо, як я звернув увагу, дивіться, якщо у вас... Ой, як ой, щоб це показати, фокусування нема. О, ви бачите, що оця проточка, о, вона втоплена. Це виходить, що або це треба вести клапана, щоб шліфували його края, щоб шліфанули, потім наново притерти, або нові клапана. Ну, то я ще так в сум'яті, ну не знаю як, що, як робити. Ну, дороге це задоволення. Ну, мені ну, подобається Д двісті п'ятдесят двигун, і я поясню чому. Справа не в тому, що, що він бензину їсть більше, поставив китайський карбюратор, більш-менш нормально. Справа в тому, що він має мінімальні оберти в районі дев'ятсот тисяч обертів. Тобто ним дуже добре розвертатися, ним гарно копати. Тобто він дає, ну, для копання, допустим, для фрезерування, навіть для садіння, якщо потрібна мала швидкість, він дає мінімальну швидкість. Приблизно десь процентів від тридцяти до п'ятдесяти процентів в порівнянні з китайським двигуном. Він їде на мінімальній швидкості менше. Чому? Китайський бензиновий двигун дає холості оберти в районі десь тисяча сімсот — тисяча вісімсот. Ну, дехто хто щось якось може викрутити чим менше. Ну, дизельний дає, ну, півтори, тисячу чотириста. Але це ж не тисяча. О, і я попробував, і ну, ну, хочу я його ним працювати. Так от, ну, зараз шукаю клапана, може десь мені вдасться знайти клапана, а ні, то прийдеться купувати.
Ой, та й от з такою проблемою я стикнувся. Я не спеціаліст по двигунах. Я колись в свій час років, ой, певно, що двадцять чи двадцять п'ять робив, сам, правда, робив двигуна до москвича, ну, возив на шліфовку туди-сюди. Ну, тоді цін таких не було. Тоді ж якось було легше. І тоді доступ був до цього токарного фрезерувального шліфувального парку. Там ці питання вирішували набагато простіше. Зараз це все, ну, на порядок стало складніше. Ну, але я думаю, що все-таки мені вдасться це все зробити. Ну, в крайньому випадку шість з половиною тисяч коштує Грюнвальд, сім з половиною, і я його зможу поставити. Плита переходна є. Я надіюсь, що все буде добре. Ну, хотілося б почути ваші поради, хто що скаже. Порадить, як з цього положення вийти. Ну, я так думаю, що щось буде. Маю багато товаришів, які мені допомагають. Ми переможемо! Слава Україні!